Вітаю! Ви на каналі HabWot News, і сьогодні знову новенький свіженький бонус-код на один сувій, один жетончик до магазину, який знаходиться в поставках стилу, там де Twitch дропсики. Друзі, на екранах ви бачите геть інший код, але розумієте чому? Тому що я записую це все з телефону і вивантажую вам кодик в посиланні, він уже буде введений автоматично. Вам просто потрібно буде натиснути на посилання, авторизуватися на сайті та натиснути «Активувати». А також не забудь підписатись на цей канал, влупити вподобайку та написати коментар, що ти думаєш на рахунок цих бонус-кодів. Всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах та бажаю тихого та мирного неба.